Привіт! До вашої уваги лот LED-лампи від двох брендів. Тут у нас йде Ledvance та Livarno Home. Почнемо ми з Livarno Home. Будуть два види однакових ламп. Ось така прозора та біла. Світять вони тепло-білим кольором. Є інформація детальна на інструкції. Також тут прописана інформація. Їхній розмір 105 мм на 60 мм. Наступні у нас ідуть дві ось такі міні-LED лампи. Також у білому та прозорому кольорах на 40 Вт. Є детальна інформація. Їхній розмір 98 на 35 мм. Буде присутня ось така лампа з незвичайним дизайном. Також на 40 Вт. Є детальна інформація. Її розмір 35 мм на 116. І повертаємося ми до Ledvance. Це у нас буде такий набір з двох ламп. Вони у нас йдуть на 60 Вт, упаковані в таку коробочку. Тут є детальна інформація. Ними можна керувати з додатка Ledvance. Їхній розмір 60 на 105 мм, а також є інструкція. Всього в лоті 42 одиниці, вартість лоту 1680 гривень, собівартість одиниці 40 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!